четверте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ранок. Натаскав води, як завжди. Хоч і завжди жартую, а напевне нічого би не записував. Ну, що треба трошечки від-, відпочити кілька хвилин, розслабитися. Я пригадую, що я був такий наївний, що казав, якщо мені дозволять воду, ну, тимчасово брати з тої гримоцької криниці, я отут від тої основної труби проведу пластикову трубу до церкви. Та безкоштовно, звичайно, краник дам і сусідам оцим, вони були старі, вже їх немає тут. Але я так думав, щиро думав. Такий був я наївний. Ну, звичайно, ніхто мені не підписав з цієї громади. Ну, та менше з тим. А сьогодні пригадую з історії третього червня дві тисячі тринадцятого року ми отут розпочали цей будинок, який був більше, ніж в два рази, <clears throat> який зараз є десять метрів, то було двадцять один метр, здається. Я так наполягав. Ну, взяли ми в приватну власність. То дуже так за кіль-, кількох словах не скажеш. Було нелегко, непросто. Ну, в основному допомогли мені чужі люди. Які чужі? З району, з області. Районна державна адміністра-, адміністрація в той час в Пустомитах. Тодішній голова один, і другий був, два були з Мостиськ. То дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий рік помагали. Заходив до кабінету, прямо постукав, зайшов і вирішував справи. Мене якось слухали. Я щиро завжди говорив, як завжди, від душі, від свого серця, як кажуть. Для себе, для громади, ну, щиро. І сьогодні я пригадав, що без жодної копійки я нікому нічого ні-, ніде не платив. Нікому. Ніякого хабаря я ніколи не давав. За стільки років, як я їздив, одобивався за це, я ніколи не давав жодної копійки, ніхто від мене і не вимагав, звичайно. Отже, два гол-, голови адміністрації були дві тисячі дев'ятий, десятий рік і одинадцятий.
На сесії їздив, був присутнім як представник громади, старостою громади. Вощерецька селищна рада ніби помагала, але завжди викликали того голову тодішнього, давали йому добрий, добрячий наганя, прочухана такого. Він навіть умудрився мене на три букви посилати в Пустомитівській районній державній адміністрації, ніби в оренду на три роки. Ти не будь такий мудрий. А я спокійно до того відносився завжди. Там чужі люди, працівники адміністрації слухали це. Приватне володіння і все. І так і вийшло. Ну, то буде згодом. Голова районної ради Пустомитівської також дуже добре, ну, багато допомагав. А я хочу сказати сьогодні, що десять років вже минуло, вже одинадцять років, як ми третього червня дві тисячі тринадцятого року розпочали оце, розбирали це приміщення. Один із заступників голови районної держадміністрації мені сказав такі слова. Каже: Зеновій, ви взяли приватне володіння, то все дуже добре. Але є такі сили, які не хочуть, щоб ви е, мали це в приватному володінні. Я можу дуже легко вам забрати. Я кажу, а як це? Він каже, дуже просто. Любий районний суд на території України, де би то не було, в Полтаві, в Сумах, в Харкові, де-небудь, на території України районний суд, хтось подасть і можуть вам це відмінити і заберуть. Ну, не буде приватне володіння, буде в тимчасовому користуванні чи в оренду і так далі. Каже, ви би щось зробили. Я взяв на замітку і говорив до цього настоятеля. Кажу, давайте будемо щось робити, розбирати. Він не дуже то хотів, та давайте почекаємо, давайте почекаємо. І тягнув час. Я завжди люди пригадують з громади, як я тут після служби Божої у дві тисячі тринадцятому році завжди вийшов і стояв. Стояв, чекав, давайте розбираємо. Та ще ні, та почекайте, ще ні. Але якось я дотиснув. Я багато, люди не знають, чого я тут стояв. Вони думають, я не знаю, що йому говорю. Я дуже хотів, щоб ми починали щось робити. Тому що він колись сказав, є сучасні технології, цей будинок можна перебудувати і щось там зробити з нього. Я сказав, гіпсових блоків, півцегли, фундаменту нема ніякого, вапняк якийсь там забитий в землі, ще з колгоспу колишнього. Які сучасні технології? Тож вийде ще дорожче, набагато, ніж будівництво нового храму. Кажу, давайте собі збудуємо, якщо, я сказав такі слова, якщо є якась сім'я, допустимо, чи я, чи друга, чи третя, може собі дім збудувати, то наша громада, хоч невеличка, може збудувати собі невелику церкву.
Ось таке, якось так вийшло, що я дотиснув, і він згодився, оцей настоятель. До речі, всі люди підписувалися завжди, як я звертався з заявами до президента, до уряду, до Верховної Ради, до владики дві. Є кілька заяв. Його підпису чомусь немає. Всі підписувалися. Ну, я завжди після служби Божої у цьому приміщенні, на підвіконнику, просив, читав заяву, яку надрукував мої діточки, Олежик мій, Юра допомагали. В той час ми вже мали комп'ютер, друкували ці листи, звернення. Про що говорити словами? Треба подати заяву з підписами, тоді щось вийде. Він ні разу не підписався. У мене є копії, ні одного підписа цього настоятеля чомусь нема. Ну, значить, був незгідний. Ось я хочу сказати, як ми розпочали, до третього червня, ще раз говорю, прийшли хлопці, Грабовський Степан дуже багато тут робив, Врублевський Тарас дуже добре робив кілька днів також, Кагуй Михайло, Кіндрат Ігор з громади, Ліляковський часто приходив завжди. Ну, може, якось і забув, потім далі приходили, і Мучоради на дах я просив, і Потапенки. Та були, я не кажу, що там не приходили, дуже гарно все розпочалося. Кілька днів, буквально кілька днів вистачило, щоб якась зла сила тут втрутилася, і люди, почалася така, ну, спочатку негласна конфронтація. Не хотіли люди, щоб було все спокійно. Той священник, от настоятель, він не був тут ні разу. Ну, був один раз, пам'ятаю, навіть був такий молебен, після обіду ми чистили цеглу, то було в червні десь буквально, може п'ятнадцятого червня чи десятого, я не знаю якого. І хлопці кажуть, тут от на тому подвір'ї чистять цеглу, і кажуть, зараз священик підійде. Ну, сів і поїхав. Мені дуже було, так мені було невдобно, мені так стидно було перед тими дітьми. Ну, не підійшов. Відправив молебен і поїхав собі. Мені дуже було соромно, якось так. Ніяково було страшенно. Ну, пізніше я розкажу. Розпочалося добре. Кажу, буквально кілька днів вистачило, щоб ну, спрацював людський фактор, завжди присутній. Він витає щиро українця, які злі сили втрутилися і почали вже мене звинувачувати. Ну, то пізніше я розкажу.
Вже перестали приходити деякі, ніби захворіли, я так лишався після обіду вже сам. Кіндрат Ігор, він то, ну, працював колись у Львові, здається, майстром чи керівником майстрів. Він казав: Зеник, та навіть по техніці безпеки не дозволяється, не, не добре, щоб один залишався на будівництві. Ну, сам часто приїжджала дружина Світлана, і навіть той профіль помогла витягувати. І було такі два моменти, що я падав звідти, але Бог дав мене вберіг, що я не впав. Слизько було, драбина полетіла, а тут бетон внизу. І я так втримався, якось завжди було все з молитвою. Ведь, ну, я роблю щоденну зарядку, віджимаюся дуже багато. І мене то врятувало, що руками я підтягнувся, не впав. Ну, то не високо, але на бетон впасти. Цілий чобіт в мене гумові чоботи були, бо то мокро, в крові. Все, але Бог беріг мене. І ще один раз я падав, як там малював. Отак дивіться, як то голубенький є. Я малював, більше десяти років минуло. Голубенький там оцей трикутничок строгав дощечки свої на своєму станку і так малював. Теж вечором падав. Тут сусідка вийшла. Ой, ти ще працюєш, а то темно, я так назад. І на ледь не впав. Два рази, два моменти було таких невисоко ніби, але що то невисоко. Можна собі було щось пошкодити. Ось так. Ну, то багато говорити. Наступного разу розкажу далі. Кажу, кілька днів пізніше вже щось сталася якась конфронтація в громаді. Почали мене звинувачувати. Ті, що приходили, робили, батьки вже не посилали своїх дітей, не всіх. І тут на подвір'ї, на цій площі, одного разу я приходжу, буквально за тиждень, стоять два таких чолов'яги, ну, не люблять випити собі, не буду назвати імена, стоять, я кажу, привітався, руку подав, ну є свідок. Ігор Кіндрат стояв, мій син Юрій. Каже, що, хлопці? Та вони, каже, прийшли допомагати цей Кіндрат. Я кажу, та не дякую, дивився, вони випивши. Тут одна парафіянка дала їм випити, ніби своїх дітей вже не посилала, бо мала свої справи чи не хотіли. Я кажу, та ні, дякую, якщо потрібно буде, то я вас покличу. Вони пішли. І все. Після того роздули, що я вигнав такого Андрія. Він досі ходить тут пиячить. Ну, мене звинувачували і з парафіяни, не буду називати і один, і другий. Священник то підтримав, настоятель, роздули. Тут такий паламар був. Ну і після служби Божої, чому ви, пане Зиновій, Андрія вигнали?
Я покликав, громада вже стояла там під акаціями. Ігор Кіндратнів, іди сюди. Я виганяв когось, та вони були п'яні, так він сказав. Але звинувачення з мене ніхто не зняв, ніхто там не вибачався. Все рівно я був винуватий і далі. І так пішло. Пішло. Завжди був я якийсь ворог. Я все рівно робив. Робив свою роботу сумлінно, чесно. Мені було цікаво, я не звертав дуже уваги на це. Правда, я відбивався від них, як тільки міг. Хочу ще сказати найголовніше, що кожен день я починав з молитви у цю роботу і з окропленням освяченої води. На всі чотири сторони є така молитва, я пізніше розкажу. Покропив на всі чотири сторони: схід, захід, південь, північ. Пізніше нехай воскресне Бог і розвіються вороги його, і починав роботу. Тут бачили, були свідки. А той настоятель при конфлікті, отут він мені витикав, що ви водою освяченою кропите. А чи він бачив, що я кожен день починав молитвою Царю Небесний, починав, кропив освяченою водою, і нехай воскресне Бог і розвіються вороги його. Бо ніхто тут в селі не хотів, і навіть сусіди тут є з іншої конфесії, вони не хотіли, щоб то будувалося. Змовив молитву, є свідки, тоді працював від ранку до ночі. Ну все, далі буде.